Перегони Спринтмена. Всім привіт! Я Спринтмен, найпривабливіший і найспритніший мешканець міста Тач-Сіті. А чи помітили ви, які в мене лискучі боки та яскравий блиск очей? А ще я маю найзручніше взуття з чудовим малюнком і найщасливіший номер на боці сім, бо я перегонова машина і мрію завжди перемагати. Побажай мені удачі! До зустрічі на змаганнях! Оце так-так, скільки суперників! І всі вони націлені на перемогу. Але я не здамся, не дарма ж мене прозвали спринтменом. Я весь тремчу від нетерпіння. Серце калатається так, що аж вуха позакладала. Спокійніше, спокійніше, спринтмене, все буде якнайкраще. Ну ж бо, вболівальники, голосніше вітайте, щось я вас не чую. Агов, колеги, поступіться, це кажу вам я, спринтмен. Колеса вищать на поворотах, аж дим з-під них іде. Ну ж бо не підведіть, благаю. Я потім вам новеньке взуття подарую, найкраще. Вліво, вправо, вперед. Ось так треба їздити, вчіться. Рятуйте, моя сусідка вилетіла з дороги, а той, що їхав позаду, мало не перекинувся. У мене навіть серце зайшлося від жалю. Спокійно, спокійно, спринтмене, все з ними буде добре, а я маю їхати ще швидше, бо інакше перемоги не бачити, як власних вух. Ой, що це? Бабах, трісь! Та це ж моє колесо розірвалося. Воно, бідолашне, не витримало шаленої швидкості. Доведеться заїжджати на пітстоп. А я так мріяв про перемогу. Та швидше вже взувайте мене, бо я взагалі задніх пасти буду. Знову вперед. Ну що, суперники, ви мене вже викреслили з лідерів? Даремно. Ми ще поборемося за чемпіонський кубок. Тримайтеся, мої вірні колеса. Серцю працюй рівненько. Очі, вдивляйтесь в усі боки. Ось так. Зараз я обжену отого хвалька. А тепер позаду залишиться пихате червоне авто. Та й чорному, либонь, мене не наздогнати. Вліво, вправо, вперед, вперед і тільки вперед до перемоги.
О, я чую, як мене підтримують вболівальники. Дякую, мої любі. Це мені додає наснаги та наливає силою всі деталі. Привіт! Я виправдаю ваші сподівання. Вперед! Тільки вперед! Та що це? Фіолетовий дуже різко увійшов у віраж та зненацька зачепив червоного. Обидва вилетіли за межі траси. Тільки колеса та інші деталі полетіли. Моє серце ледь не зупинилося від жаху, адже я мало не наштовхнувся на цих бідолах. Та для мене, на щастя, все обійшлося. Вперед, спринтмене, тільки вперед! Ось уже й найшвидші суперники залишилися за моїм заднім бампером. Моє серце зайшлося і заспівало високим тоненьким голоском: «Перемога! Перемога! Я найкращий! Я найшвидший! Я чемпіон!» Цей кубок не тільки мій, любі мої вболівальники, він і ваш. Дякую! Таке щастя, я в одну мить став відомим на всю країну, ба, та на весь світ. Усі мене фотографують, радіють разом зі мною та просять автографи. Я й тобі, любий друже, його дам. Ось, будь ласка. Привіт, байкмене. Привіт, привіт, вітаю тебе. Я бачу, ти все ж таки досяг своєї мрії, виграв перегони. Так, це мій перший кубок. Бачиш, як він золотом сяє? Я у своєму будинку цілу кімнату відведу для таких нагород, бо ж упевнений, що їх у моєму житті ще буде багато. Головне не лінуватись та весь час працювати. Святу правду кажеш, я тепер пишатимуся своїм знайомством з тобою. Ох, і подобається мені бути чемпіоном. Всі пишаються, фотографують. Але тихіше, тихіше, чемпіоне, аби мені самому від пихи не луснути, бо тоді в наступних перегонах кубок дістанеться іншому. Ехе-хе, щось я дуже подряпався на цих перегонах. Треба поновити свій зовнішній вигляд. Гей, шановний, підфарбуйте мені капот та відновіть блиск на боках. Та й колеса непогано б перевзути, бо я їм обіцяв нове гумове взуття у разі перемоги. Треба ще краще виглядати, адже на мене тепер усі рівняються. Агов, уболівальники, скоріше до мене, бо я отримав запрошення на нові перегони. Без вас мені не впоратися із суперниками. Отже, три, два, один, поїхали!
Любі дітки, чи сподобалась вам ця історія про перегони Спринтмена? Мені вона здалась дуже веселою і швидкісною. Дякую за перегляд і ваші вподобайки. До нових зустрічей!